Громадяни, всім привіт! З вами Сашко Петрик і це черговий щоденник Blast Austin Major. Сьогодні у нас були ігри останнього раунду другого етапу, так, тобто серед команд, у яких статистика була 2-2, і в цих матчах вирішувалося, хто йде далі і буде грати потім з найкрутішими командами в Stage 3, ну а хто на цьому свій виступ на мейджорі завершить. Основна увага, звичайно, наша була на матчі B8 та FaZe, але також варто згадати про провал Heroic, які в своїй грі за вихід на наступний етап, де вони були чистим фаворитом, примудрилися програти команді Nemiga з рахунком 2-0. Причому на своєму виборі вони прекрасно себе почували, вели 8-4 після першої половини, але програли 13-11. Фантастика, я думаю, для Heroic це був неймовірний тільт, і тому на другу мапу вони навіть зібратися не змогли. Щось там боролись, але 13-9 і 2-0 для Неміги, і вони крокують в наступний етап. Це насправді така солідна сенсація, да, бачити Немігу в Stage 3 і не бачити там Heroic, Falcons, не бачити там OG і не бачити там навіть тих самих BetBoom, які, ну, типу, по болотяним розцінкам, ну, типу, вважаються більш сильною командою, ніж Неміга. Дива на мажорі трапляються. Другий матч ігрового дня для нас був значно більш цікавим. Там грала команда B8. Суперник у них був, ну, просто ідеальний для того, щоб виходити в наступний етап. Китайська команда Lynn Vision. Неприємно було для бейтів те, що Lynn Vision не грають взагалі Міраж. А Міраж — це прям, ну, найкраща мапа B8, і дуже впевнено вони її відіграли в попередній грі проти Фурії. Цього разу виявилося, що Міраж не підходить. Потім Lynn Vision пікнули Dust 2. Я зрадів, бо не пікнули Train, да, слабке місце команди B8. Lynn Vision на Трейні практикувалися, в принципі, Train, мабуть, був найбільш очевидним піком для них, настільки очевидним, що вони вирішили його уникнути. Бейтам нічого не залишалося, крім як пікати Ancient, і на Decider залишився Anubis. От Anubis, по якому багато питань було, але про це поговоримо пізніше. Почнемо з Даста другого. Якісь китайські чаклуни, може там, не знаю, якогось чаю особливого випили, але, ну, якісь абсолютно фантастичні дива у нас відбувалися в першій половині цієї гри. Навіть в пістолетному раунді, в першому, все начебто супер для B8, але Кол Несус приходить і просто розвалює 4 кабінета на рівному місці. І команда B8 таке враження, ніби всі кулі летять кудись в абсолютно інший всесвіт, в іншу галактику, а не по супернику, який от прямо перед вами стоїть і всіх вас вбиває.
Goosh, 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 and away you go as Amelia.
Я думав, ну окей, може там перехвилювались, перший раунд буває, далі, по ідеї ж, все має бути ок, але ця вся магія, вона продовжилася і далі. 2-0. Закр, снайпер команди Lynn Vision, залишається в надзвичайно незручній позиції зі скаутом проти двох фармілок, які в пленті, яким не треба тебе рашити, яким Суперкомфортно. Але якимсь дивом спочатку Кенсі Зор відкривається на цей скаут, і потім esenthial теж отримує насправді дуже жорсткий flick, який далеко не кожен топовий снайпер попав. Ну пруться, ну пруться нереально ці китайці і розвалюють ну просто фантастично. Або, наприклад, рахунок 5-0, і бейти вже потрошку починають якось хвилюватися за те, що відбувається, починають якось змінювати динаміку на мапі. Спочатку вони там бігали, рашили, зараз починали грати трошки більш повільно. І Емілія, він немов через стіни бачить, що відбувається. Він колить ідеальну флешку, в ідеальний таймінг проти двох гравців, які абсолютно не готові до цього. І мінус Ніпл і headtr1ck на топ-мідлі під одну найпростішу флешку, але ж вся магія цієї флешки в таймінзі, коли ти її кидаєш. І таймінг тут був не те, що ідеальний, це 10 з 10 таймінгів.
Now, there will not be a headtr1ck AWP.
Ця енергія в команді Lynn Vision, от вона була очевидна, вона була красномовна, ти прям бачиш, наскільки вона їх заряджає. І це було видно по їхнім діям на мапі. Рахунок 10-0, коли став, я вже трошки злякався, ладно, навіть не буду брехати, не трошки злякався, я вже сидів, думав, господи боже, що відбувається, 10-0. І це ж хороша мапа B8, це не якийсь Train, який вони там ледве-ледве підготували до цього мажору. Дякувати Богу, esenthial в команді є, який виграв раунд в соло, і то його оточували з усіх сторін, йому ніхто не міг допомогти, йому пощастило з таймінгом, що він побачив першого гравця, який заходить в вікно, а той його не побачив, і він зміг вчасно розташувати приціл там, де треба, і китайці криво вийшли косо на нього, і він зміг отримати там ледь не 4 дуелі один в один і дуже круто розібратися в соло на пленті. Тож, дякую тобі, esenthial, за те, що не 13-0 відлетіла команда B8 на цій мапі. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Коли суперник проти тебе влучає все, вгадує все, а у тебе навпаки абсолютно протилежна історія, ну я не знаю, які робити з цього висновки. Але головне тут було ментально перезавантажитися, забути і сфокусуватися на тій мапі, яку ти обрав для цього протистояння. І це команді B8 вдалося. На Ancient вже з перших раундів все почало у них виходити, вже значно менше почало вести колективу з Китаю, значно більше помилок від них ми побачили. Все для B8 настільки змінилося, що навіть Алекс 666 прокинувся і згадав про те, що він у нас майстер трошки грубоватого трештоку.
A back and forth map 3.
Guys, you're not lucky now, right?
Я не думаю, що тут була спроба якось образити, просто звичайний trash talk. Ну і результат все це дало прекрасний. 9-3 перша половина за командою B8. І проблеми для B8 почалися в другій половині, коли вони програли пістолетний раунд, почали вони форсити. І ось це от бажання постійно зламати економіку суперника і все ж таки переломити хід поєдинка, воно привело бейтів до серії форсів, які вони не змогли виграти. Десь були помилки в команди B8. Наприклад, за рахунку 9-5 npl на мідлі пропустив гравця у вікно і не прокомунікував це, і жоден з його тімейтів не був взагалі в курсі того, що гравець нападу може зайти з вікна, що на Б, що на А. І Старі в цьому випадку вирішив зайти все ж таки на А, ти знайшов Кенсізора, вбив його, і від цього вже, звичайно, Lynn Vision відкоригували свій раунд і прийшли до npl. Тобто тут була проблема по комунікації. npl просто тупо не сказав нікому, що можливо, що хтось прийде в вікно, хоча у нього перед обличчям лежав дим. А десь трошки не щастило. Наприклад, за рахунку 10-7 Кенсізор не зміг виграти клатч 1 в 1. Ну, зовсім трошки теж не вистачило.
Go down. What's going on? Starry's just holding it, and he doesn't run him down. Does he get his gun out? Starry, put your feet away! Lynn Vision!
За рахунку 10-8 бейти мали хороший шанс виграти еко-раунд, і їм просто не вистачило пів секунди для того, щоб роздефати бомбу. Тобто це супер анлуку було.
3, 2, 1.
Oh, 0.5!
Ну і в той момент, коли Lynn Vision вже відчули близькість до опонента, B8 правильно розташувались на мапі, до Данила Хетріка прийшли з А-мейна, і він їх з хлібом та сіллю зустрів зі своєю снайперською гвинтівкою. І на цьому закінчилася одразу і економіка команди Lynn Vision, бо B8 постійно не добивали, і ось в той момент, коли все ж таки добили, все стало набагато легше. Тож мапа ця відійшла в актив українського колективу, і все перейшло на Анубіс. Анубіс, який і та команда, і та не супер активно і багато і успішно грали. Тож цей decider — це був такий компроміс, щось типу ні вам, ні нам, давайте зіграємо щось, що у обох нас не дуже на ходу. І, на жаль, на конкретно цій мапі на перший план вийшла психологія. То тут навіть немає сенсу розбирати раунди, якісь помилки в них, тому що команда B8 в грі, в якій вони комфортно себе почувають, не переживають за результат, не хвилюються за кожен свій крок, вони подібних помилок не припустяться, і подібних ситуацій просто тупо не виникне. І, ну, це, на жаль, реалії от саме молодої команди, якій не вистачає впевненості в власних силах і якогось досвіду, так?
В команді Lynn Vision, яка теж насправді молода, але був оцей Емілія, ось цей, він навіть не in-game лідер команди, але він лідер моральний. Він постійно заряджає, він постійно кричить, він постійно іноді просто встає, і це краще за будь-який trash talk. От він просто встає і дивиться на команду B8 після ось цього раунду, і, ну, йому навіть не треба казати жодних слів. Це вже має ефект як на його команду, так і на суперника, так і на його персональні дії. І от саме от в цьому аспекті Lynn Vision сьогодні були сильнішими, на жаль. Саме тут поступилися бейти. Не в тактиці, не в стрільбі. Ну, хоча все воно може виглядати саме так. Ну, як можна уявити собі, що команда B8 програє ось цей раунд проти Старі, де він просто стоїть на місці і виграє всі перестрілки, а команда B8, ну, таке враження, ніби забула, як на кнопки натискати. В хороший день команда B8 виходить, вирубає з першої, таких раундів навіть теоретично не може бути. Не може бути таких раундів, в яких там три гравця команди B8 не виграють перестрілку проти Старі. Ну, це нереально уявити, вони дуже сильно стріляють. Але саме сьогодні саме це відбувалося. Дуже важко уявити мені ситуацію, коли команда B8, маючи у одного з тімейтів 3000 на рахунку, за рахунку 6-12, коли у тебе вже немає куди сейвити гроші, не дасть дроп. І це має значення в цьому раунді, розумієте? Кінцезору не вистачає демеджу для того, щоб прийняти на себе вихід Б. З М-кою він би це зробив, та з Ексемом, та з Петухом, та з Нєгєвом можна було би прийняти, але конкретно МПшки тут було недостатньо. І от ці всі моменти, ну блін, ну очевидно, що. Ну, це очевидно, що просто тиск так вплинув на бейтів. І прикро, мабуть, їм це визнавати, прикро, мабуть, їм це розуміти. І, ну, думаю, їм максимально неприємно вилітати з мажора таким чином, але по-іншому ти ось цей досвід не отримаєш. Тільки от програючи, ти робиш висновки, і ти приїжджаєш на наступний турнір, і ти просто не хочеш повторити це, і ти вже робиш щось інакше. Я хочу подякувати команді B8 за цей турнір. Вони неймовірні молодці, вони супер красунчики. Той факт, як вони сюди кваліфікувалися, той камбек, який вони зробили на відборах, те, як вони себе показали в першому етапі мажора, те, як вони себе показали в другому, як вони обіграли Falcons, це історія. І вони можуть пишатися цим виступом, але тут прикол в тому, що на цьому турнірі всі команди грають дуже сильно. І ось ця різниця між регіонами, яка колись існувала в КС, зараз майже відсутня. І я не здивуюся, якщо Lynn Vision, наприклад, вийдуть в плей-офф цього мейджора. Це абсолютно реально. Тут не настільки великий gap між командами. Тому критикувати команду B8 взагалі не хочеться. Хочеться їх тільки хвалити, хочеться тільки їх підтримати, то що в майбутньому ми їх побачимо ще на великій кількості різних tier 1 івентів, бо в рейтингах вони піднялися і інвайти вони будуть отримувати. Наприклад, найближчий івент для них — це IEM Köln, де у них є можливість відігратися і виграти те, що не вдалося виграти на мейджорі. Та і насправді наступний мейджор теж не так далеко, і хороший виступ на tier 1 івентах перед мажором може навіть гарантувати команді B8 прямий вихід на наступний мейджор. Why not? Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Ну а тепер до матчу FaZe Clan. Перед грою, мені здається, над командою FaZe висів такий тягар тиску. Далеко не кожен кіберспортсмен з ним може впоратися. Настільки іменита команда, маючи 2-0 після першого ігрового дня, програє 2 best of 3 поспіль далеко не найтитулованішим опонентам. Simple, що цікаво, у себе в соцмережах після програшу в попередньому матчі, ще до гри з MIBR, написав, що ну якщо ми і MIBR програємо, то вся відповідальність на мені. Поїхали дивитися, як розвивався цей матч. Отже, MIBR пікнули Anubis. Мапа, яка історично у FaZe проблемна, але щось цього разу проблемна вона виявилася для мібрів. Починалося для бразильців, до речі, все досить непогано. Вони повели 2-1, Інсані якийсь неймовірно піймав для себе таймінг, промотився через дим. Гравці FaZe не очікували, що гравець може настільки зухвало проти них діяти, і просто стали перед ним в лінію. Інсані взагалі навіть не складно було виграти цей клатч, він все зробив клавіатурою, в правильне місце став і в правильний час навівся прицілом на двох гравців FaZe. Такі раунди, насправді, вони дуже б'ють по моралі, тому що, ну, блін, FaZe 2-1 програють, 2 в 1 ситуацію програють на мапі суперника, ще ти починаєш згадувати, кому ти програв до цього. Коротше, FaZe неприємно було на старті. Але феномен FaZe в тому, що на них це насправді жодного ефекту не спричинило. Навіть навпаки, таке враження, що вони розізлилися, і настав той момент, коли вони дали свою відповідь. І що приємно, в цій відповіді безпосередню участь взяв пан Simple. Він за рахунку 5-4 залишився разом з Фроузеном проти всієї команди суперника і давай стріляти по тим бразильцям. Одного забирає, другого, третього, і вже абсолютно інша ситуація на мапі, і разом з Фроузеном вони все ж таки доводять її до логічного завершення. І мені дуже сподобалася фраза, яку сказав Керріган після того, як вони виграли цей раунд.
Nice! Sasha! Damn it! Good fucking shit! We can always win! I don't care how!
От скажіть, як з таким капітаном в команді можна не вигравати матчі? Коли він настільки заряджений і ти заряджаєшся разом з ним. Браво, Керріган, я не перестаю дивуватися його особистості. І реально, от після цього раунду FaZe не програли жодного взагалі. Вони в нуль закривають команду MIBR на Анубісі і 13-4 забирають вибір суперника.
Вау. Просто вау. На Еншенті початок був абсолютно інший. Тут вже фейзи з самого початку взяли все під свій контроль. Сашко Сімпл відмітився тим, що не дозволив своїй команді програти економічний раунд. В ситуації 2 в 4 разом з Керріганом вони залишилися, і Сашко трьох виробив. Класний перехресний вогонь вони з капітаном Фейс організували. І набираючи, набираючи раунди, ну, Фейс таке враження, ніби дозволяли собі абсолютно все. Навіть після декількох програних вони тупо могли собі дозволити зарашити Б на пістолетах, і це у них працювало. Попри впевненість Фейс, мібри все ж таки змогли знайти оцю можливість трошки вирівняти в кінці половини рахунок, зробити його більш-менш прийнятним для себе 7-5, і разом з виграною пістолеточкою так якось непомітно повернутися в цю гру. Плюс почали вони брати раунд за раундом якимось абсолютно дивним чином. От, наприклад, цей клатч Бронзана в Донаті, я, якщо чесно, думаю, що далеко не кожен день він виграє, але круто він тут розібрався, знайшов класні таймінги для того, щоб вбити всіх гравців Фейс. Або за рахунку 10-7, коли Сефі та Інсані залишилися вдвох проти чотирьох гравців Фейс, які на еко там дуже серйозно створювали проблем для мібрів. От той момент, що вони змогли розрулити цю ситуацію, хоч там було і дуже на тоненького, він свідчив для мене про дві речі. Перше, про те, що мібри дуже намагаються боротися, а друге, це те, що все у них висить на волосині. Тому що Фейс в кожному раунді, навіть в тому, в якому вони програють, вони дуже близько до опонента. І завжди це було враження, що от ще трошки, і Фейс почнуть вигравати. Я не бачив якоїсь розпачі в їхніх діях. Було навпаки, оця серія від Мібер, вона виглядала якось нелогічно. І, звичайно, вона закінчилася. Приємно розуміти, що закінчилася вона якраз з ефективних дій Сімпла. Він хоч і не був там в хайтабі, але конкретно от в цьому моменті він зміг виправити власну ж помилку. То першу кулю він не влучив, а далі так от сміливо під флешку увірвався в сайт і продемонстрував насправді в цьому моменті він хоробрість. Тому що далеко не кожен авік, який не відчуває впевненості в своїх діях, у якого там не супер іде гра, так ризикне в такий ігровий момент за такого рахунку і за такої серії опонента. Але Сімпл це зробив, зробив свої мінуси і врятував раунд для своєї команди. І що найголовніше, зупинив цю серію від MIBR. Не скажу, що Сашко тільки тащив, були моменти, коли він відверто помилявся. От, наприклад, ситуація, коли він пропускає гравця в сайт на А, і потім просто не очікує, що він може відкритися з іншого сторони ящика. І раунд з пістолетами забирає собі бразильська команда, і через це виходить на map point для себе. Ну і прикрасою цього Еншента і от демонстрацією типових FaZe Clan став раунд 11-12. Команда MIBR виходить швидко на B-plant, проломлює там захист у вигляді Керрігана. Еліш там знаходить розмін, вбиває двох, але падає ще паралельно Рейн, і залишається отака от ситуація post-plant 3 в 3.
Сашко, до речі, який спочатку був в KV, приходить до своїх тімейтів на рампу і моментально FaZe, не затягуючи, починають свій retake. Закуп не ідеальний у мібрів, тому вдається знайти тут фраги для колектива FaZe. І найключовіший момент, коли залишається Люкаозі один проти двох, таймер вже такий не дуже вдалий, щось там в пленті метушаться, не можуть зрозуміти, що зробити Еліш та Сімпл, бо вони не знають, де цей опонент. І коли Сімпл в пленті падає, Еліш підбирає з нього кусачки, і де знаходиться ж таки того Люкаозі, і дифузить цю бомбу з 38 тисячними секунди в запасі. Супер на тоненького. 38 тисячних від програшу команди FaZe. 38 тисячних секунди від третьої мапи, яка бог зна, що б там на ній було. Але все ж таки Еліш та Сімпл, ну, разом з Фрозеном, також треба його відмітити, взяли участь в ретейку, де їм вдалося врятувати все ж таки цей Ancient, який, здається, вже вислизнув з їхніх рук, хоч і був наче в них завжди.
4. But Elige drags us into OT.
На овертаймах FaZe тупо не залишили шансів команді MIBR. Навіть Simple підключився в одному з раундів дуже яскраво, на мінус 3 прийняв він вихід на Б від бразильського колективу. І все ж таки FaZe перемогли.
Long, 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 long. Pushing, pushing. Yeah, baby! Yeah, baby! We did it! Fucking refresh. Finally refresh our yes! Woo! Fucking go. Ah, face back. Back! 3, 2 game.
Приємно бачити ось таких FaZe. От де вони були два матчі до цього, я не знаю. Керрігану поставили те саме питання. І він каже, що дійсно, ну, не так поставилися вони до тих двох попередніх матчів, як до цього.
So yesterday I prepared 5 maps, 5 game plans, so we could start the game in a certain way, and then we could free up and have really good clutches and play off each other. And I think that's the main thing I did different today, and maybe that energized me as well.
Але найцікавіше в цьому інтерв'ю сказав Simple. Якщо чесно, я ніколи не чув від нього таких фраз.
Oh man, I'm so glad that we managed to go through next stage. Now everything's refreshed. Now it's like new chapter, because I had so much pressure, to be honest. And that was really important for me just to go through next stage. That's our <laughs> like minimum goal. And when we lost to Legacy, and after yesterday we lost to 3D Max, I was a bit lost, and I feel like we were just mentally lost after Legacy game. And I'm so glad that we as a team just chilled a bit, just tried to forget about CS yesterday at the evening. And I mean, Finn prepared, of course, only Finn prepared, but all of us, I said, let's not play, let's just talk about our real life. And tomorrow, I mean today, we will wake up and we will be ready. Because it felt like we were just We hitting our shots, but we are not like doing it together. It felt like we lost synergy after Legacy game, and I'm glad that we got it back.
Я ось чекаю того моменту, коли s1mple нарешті змириться з тим, що, ну, не виходить у нього бути настільки ж ефективним, як він був в свої найкращі роки, як мінімум на перших турнірах, так? Бо це теж нормально. Ну, блін, ти не грав тривалий час, тобі треба час, щоб увійти в мету, набрати форму, напомилятися, отримати досвід, і тоді ти стаєш собою, так? Тож оці очікування завищені від Сімпла, мені здається, вони і чинять на нього найбільший тиск. І я сподіваюся, що той факт, що він вийшов в третій етап, він вже допоможе йому краще дихати, і ми побачимо від нього більше впевненої гри, більш результативної гри, просто тому, що у нього не буде цього тиску.
Дякую, дякую, дякую.
Як справи?
Дуже добре. Зовсім, зовсім скоро будемо їбашити NAVI, так.
Будем крабов кушать.
Ну і на цьому другий етап мейджора завершено, і на нас вже за декілька днів чекає третій. Нарешті всі найсильніші команди світу долучаться до нашого цього прекрасного шоу, і вже є перші пари, хто з ким гратиме в швейцарці. NAVI почнуть виступ на цьому турнірі з матчу проти Неміги. Як на мене, суперник комфортний, але треба бути уважним в Best of 1. У Фейзі вже тут все набагато складніше, у них Аврора, і турки на ходу, і шансів багато давати не будуть, тож Фейзам треба теж по максимуму зібратися на це протистояння. Ну і з цікавого, Team Vitality проти Legacy. Що думаєте? Legacy продовжують свою переможну серію і в матчі проти Vitality теж. Ну, якщо вони обіграють Vitality, то можна буде, в принципі, ставити їх вже на чемпіонство на цьому мажорі. Та, а що ж? Тоді реально у нас буде історія, коли команда, яка не мала би їхати на цей чемпіонат, його просто виграє. Це було б епічно. До речі, хто брав участь у пікемі від Петрика, хто купував квиточки, то бігом ставте свої предикти на третій етап, не забудьте це зробити до початку ігор. Я свої предикти запощу трошки пізніше на цьому YouTube-каналі. Можете сьогодні ввечері очікувати від мене ще одне відео, де я поділюся своїми предиктами. Хоча прогнозувати на цьому мажорі щось вже <laughs> якось трошки страшно. Але все одно, звичайно, я це обов'язково зроблю. Дякую вам дуже за увагу. Ставте вподобайку на цей контент, пишіть в коментарях свої враження від того, що ви побачили на другому етапі мажора. Ну і побачимося з вами обов'язково, по-перше, в відосі з Пікемом, а по-друге, в щоденниках з третього етапу мейджора. Я вас без них не залишу. Я бачу, як вам подобається цей формат, тож не бачу причин зупинятися. Ну і, до речі, в перерві між стадіями мейджора приходьте грати в клуб «Мрія» на FACEIT. Я і сам, якщо чесно, дуже засумував вже за грою безпосередньо, бо тільки дивлюсь, дивлюсь, і все більше хочеться грати. Тож спробую знайти час, щоб і особисто там теж долучитися, тим паче там такі класні призи, таке кайфове ком'юніті, і Такий надійний античіт. Коротше, дуже багато плюсів. Все, лінки на мій пікем, лінки на мій телеграм-канал, лінки на мій клуб на FACEIT, все шукайте в описі під цим відео. А я з вами зовсім скоро знову почуюсь. До нових зустрічей. Любіть КС.